Обговорити проблеми та поділитись досвідом до Івано-Франківська з'їхались фахівці журналістської справи з усієї України. Володимир Різун каже, проблеми журналістської освіти існують. Наразі одна із таких – це підпорядкування журналістики олігархічним кланам.
Ідея про вільні медіа, яка зародилася на початках виникнення нашої держави, все-таки не зреалізована так, як нам хотілося. І через те це, це, це є проблемою насамперед для освіти, бо освіта не є самодостатньою, вона залежить від галузі. І яка ситуація в галузі,
На конференцію приїхали учасники з різних куточків України, ба навіть із зони АТО. Валентина Галич розповідає, через бойові дії університету, у якому жінка працює, прийшлось іммігрувати в невеличке містечко Старобільськ, що на Луганщині. Каже, попри складні умови, університет функціонує.
Матеріальна база колишнього філіалу дала можливість нам поновлювати діяльність як університету. До речі, наш університет надзвичайно потужний і авторитетний навчальний заклад України, яким він був до війни. І ми намагаємось цю планку не знижувати, попри те, що у нас дуже багато проблем.
Ганна Марчук розповідає, попри те, що в Прикарпатському університеті кафедра журналістики є доволі молодою, за цей рік є вже чимало здобутків, проте і проблем вистачає.
Проблеми є в нашій освіті, в журналістській, як і в всій Україні, але міняються нові навчальні плани, нові програми у зв'язку з новим законом про вищу освіту. Якраз сьогодні ми будемо напрацьовувати зміни до навчальних планів, рекомендації виробляти і, звичайно, їх дотримуватися.
Триватиме науково-практична конференція впродовж двох днів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.